Добрий день, це канал. І я, і мамині тваринки, і ми з вами у саду працюємо. Сухенько, файненько треба загорнути садок. Ось. Бо треба буде його підживити. Зішкрабайте листя з того зубів і буде легше горнути, бо буде оставатися зараз. Ага.
А я от не знаю, хоч чуть-чуть ще солодкий.
Ось. Он там, дивіться, хто йде. З поля. Козульки мої, мазульки. Ось. Наталя жене вже кози з поля додому. Вона зараз подоє, а ми будемо загортати. О, вона піде поїсть. Там я нажарила відбивних смачних. Ми з Іваном наїлися, маємо силу працювати. Вона ще не їла відбивних. О, і оце таке діло. А ми загрібаємо. Так, чуєш, Іванку?
О.
Біжи, поможи її загнати, прив'язати. І скажеш, хай вона подоїть, піде поїсть, а тоді, якщо вийде до нас.
Ну.
О, оце такі справи. Погода дуже гарна у нас, сонячно, тепленько. Не то тепло, жарко, якщо чесно. О, дивіться, як біжать. Козульки. Йди, йди, хуче, відчиняй ворота їм. Вони так біжать, бігом, думають, ворота відчинені, і вони зерно з'їдять козяч, гусяче. <laughs> Козенята бояться Наталю оставити саму. Самі не біжать, ніколи не оставляють е, мене там чи Наталю, щоб за козами бігти, а весь час йдуть за руками. Ось так. Так, позагортати. Тоді треба пообрізати трохи горіхи, пообрізати трохи яблуні, котрі високі, пообрізати. О. Треба вже черешні порозмотувати, пообрізати і взяти, попробувати буде зібрати того мого оприскувача. Вперед на водою прогнати, подивитися, як, як його правильно, скажіть мені, я вам скажу. Як правильно підібрати форсунку, щоб бризкати, треба подивитися і тоді братися до бризкання саду. Порозвертати ті всі кукурузи, вже, думаю, моє більше снігу сильного не буде, моє зайці не погризуть. І братися до роботи. Стільки роботи в садку, що то капець, не тільки в садку, скрізь. Куди не подивися. Так, дрова ми сьогодні доскладали вже всі ті березові. Грабових ще не складали, бо грабові мають йти сюди в дровітню коло криниці. А там ще ми дрова беремо палити. Ось так, щось таке діло.
От так, там ту частинку ми вже оце все загорнули. Ось сюди ми загорнули по горіх. Зараз ще ото догорнемо. Ось сюди. І це листя виноситься на купу, щоб перегнивало. Ось таке діло. Так що такі то справоньки. Треба працювати. Добре стояти, говорити, но граблі вредні не хотять ворушитися. Чоловік восени зуби повставляв їм. Ось, бо ми повиломлювали. Бачите, тут де свіженьке, то тут вставлене. Ось. Ще є пластмасові у мене. О, де я заказувала тоді, як миски, відра від фірми Мед приходили, то ще вони стоять. Но я їх ще не заправляла. Є дерев'яні, то ми ними загортаємо. Так що ось таке діло. Коротше кажучи, роботи повно. Треба загортати, ще ж мають прийти саджанці. Та й ото таке. То я ще маю посадити, покажу вам, що мені прийшло, що я ще дозаказала. Ось. Правда, думаю, де його посадити. Ну, але десь знайдемо. Якщо Бог дасть здоров'я, все буде добре, знайдемо, де посадити. Ось. Та й такі то справи. І побризкати все зробити. Ладненько, буду я загортати, бо зараз Іван прийде, я ще не горнула нічого. Добре, поки місь пауза, тоді покажемо, скільки ми позагортали. Ой! Так, садок наш вверху, все й загорнений. Красоту навели в садочку. Ще осталося нас ось тут вигін, то його загорнути.
Де там половина коло яблуні?
Ми загорнули.
Там листя лежить.
Ми все загорнули, доця.
Коло яблуні?
Да? О, все.
Єжик.
Ні, нема нині йожика.
Бобер.
На.
А я вчора бачила бобра врано.
Де?
Пиво як має бути.
Йой!
Мама, ходи частіше коло каналів, ти з ними познайомишся.
О, сходи моя цибулька. Сходи моя цибулька. І сіяночка сходить та, що я посіяла. Та, що в воздусі цибуля висить. Що на палках має цибулю. О, Таня Альохіна мені висилала. Так, щось так. Так, а тут в мене посходила моя Петрунька. Дивіться, як гарно, бачите? Понасівалася, дивіться, як посходила, як щітка в городі. Це моя семилітка сходить. Ось. Треба посадити пару курчів барабоїв раді. О, петрушечка зелененька наша. Ох, наша красота.
Часничок поліз. Город вже підсихає.
Вона не паль... грабляє пальці.
Ось, га? Поволі не стукнуть.
Зараз Івана грабляла пані.
Поволі, діти. Так, полунички. Травичка в них сходити благополучно почала. Думала, нині будемо стригти, ну передумала, загортали садок. О. Тут загорняний. О. О, це мої пізноцвіти сходять, а це мій морозник. Цвіт жене, дивіться. Бачите? Квіточки має. Ось і тут має. Бачите? І тут має. І буде морозник цвісти. Так. Ось такі то справи. Ой. Ну, глянемо до моєї павлонії. Ми туди листя напихали чи ні, Наталь?
Напихали так. Ні, ні, це солома.
Ух ти.
А воно точно все нормально з нею?
Я її заберу лучше мокру від неї. О, о, ні, зелена, файна.
А з нею точно все буде добре?
Все добре. Зелененька от стержень шкрабнула.
Ой. Ну, це просто земля.
Це земля.
Коли воно вже виросте.
Вже моє того року піде в рух.
А воно як дерево росте тут?
Ага, о, воно таке високе росте. Візьми ото викинь в рі- туди, де сміття все. Мокре. О, це я жменькою заберу. О, наша павлонія. Ну, ще в нас є що загортати, ще кругом хати. Ще ось тут рів, все і загортати. О. Ой, ще є що. Гребти і гребти. О, це моя сливочка. О. Ой, йдемо, діти. Ніц не робила і фляла. З того всього треба попасти гуси і йти до хати лягти одихнути. О. Ох, як мої підсніжнички, красунчики цвітуть. Нині пчілки літали в нас. Дивіться, які гарненькі.
Скоро квітка розцвіте. Ой, бачу, як бджоли брали мед з них.
Ну,
Пчели.
джмоли, джмоли. <laughs> Ну, тюльпани дуже мало цвіту мають цього року.
Нічого страшного, буде гарно просто так.
Йди, йди, Іванку, дуже мало цвіту. О. Ау, дорозу вкололася.
Та от такі то справи. Ось там та роза там дуже примерзла. Що вона так примерзла багато? Тільки знизу гіляки повставалися. Ну нічого, пообтинаємо та й все. Та і так буде. Ладненько. Всім гарного дня. О, примулка вже рости починає. Це мої підсніжнички. Оцей корч рози пропав. Оця є. Щось такі то справоньки. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І тільки хороших новин всім. Бережіть себе і своїх рідних.